Вітаю всіх на каналі Квітковий джаз, Одещина. Літо в самому розгарі. Збираємо ягоди, консервуємо, робимо галяретки. В цьому році вродила у нас смородинка трошки, тож робили на зиму запаси. Така краса. Так вже наливається виноград. Спекотно.
Так, зібрали, зібрали врожай агрусу, буду робити джем. Це перемила агрус, почистили і зараз його ставлю проварювати. Проварила десь п'ятнадцять хвилин і поставила настоятися. І зараз буду збивати блендером. Протираємо через сито, гарно агрус протирається. Дивіться, одні кісточки, це ще не все, протираємо. І виходить ось така жижа, доволі густенька. Потім ми сюди додам цукру і буде така галяретка. Так, ну що, ось дивіться, яка гарна консистенція получилась у нас галяретки. Це без цукру ще. Зараз я її поставлю варити. Це стільки жмиху, ось так. Ну так, нормально. І будемо додавати цукор і проварювати. Добавила цукор кіло на кіло. У мене тут два кілограми було свіжої ягоди. Ось, і я додала трошки менше, ніж два кілограми цукру. У мене тут кіло вісімсот, ну, бо я так хочу. Взагалі кіло на кіло має бути. І будемо проварювати. Так, ось цукор у нас розтає. Варити довго не потрібно. Розтопиться цукор і буквально п'ять хвилиночок і по баночкам. Розливаємо, вкутуємо і все. Ось закипіло у мене наше вареничко. Зараз воно буквально п'ять хвилиночок прокипить, і ми будемо його по баночкам розливати.
Ось, розлила по баночкам, у мене вийшло, що два літри. І ось така маленька баночка, вона на закруточку. Я її закручу, буду малій давати. Так, і хочу показати вам, я вже перевернула, дивіться, яке густеньке, воно навіть не падає. Получилося це повидло. Галяретка наша з агрусу, бачите? Густе-густе. І я відкрила цю маленьку баночку, щоб всі не відкривати, показати вам, яке воно. Дивіться, яке гарне. На зиму, хліб з маслом, чи якісь оладки. Дуже смачне. Таке в міру кисленьке. Так що робіть, дуже смачно виходить, без ніяких загущувачів, без ніяких агар-агарів, воно само собі ось таке густеньке. Бачите, дивіться, навіть не хоче падати. Ось. А ми вже зібрали часник. Вже стрілка випрямилася, то я вчора викопала. Це вже половину роздала, так попригощала. Хороші такі головочки, гарні. Гарні чесночинки. Це зимовий. Ось, це нам поки хватить. Він все, все одно довго не лежить, так що нам хватить цього чесночка. Тут є і біленький, і синій. Так, ось. Так, і що, дівчатка, обіцяла показати, як відновилися мої фіалочки після обробки. Ось дивіться, бачите, вже нема такого сіро-білого нальоту. Оце ще, це стареньке то осталося, і то вже листочок оновлюється. Його можна і відірвати, а можна і залити, залишити так. Дивіться, всі зелененькі, листочки зелененькі, гарненькі. Так, так само тут, тут трошки фіалочки попеклися від сонця. Ось ця була дуже-дуже така, і то вже вона, бачите, це можна відірвати буде, це старе, що було пошкоджене. А тут вже лізуть зелені гарні листочки. Вона оновиться. Ще пройшло мало часу, ще тільки навіть дві неділі немає. Десь півтори. Цей листочок я потім відірву, почищу. Ось. Всі вони вже зелененькі. Так само ось ця, дивіться. Ця геть була сіра. Вже ось оновилася, вже зелененька. Гарна. Так що треба обробляти. Це взагалі чудово. Ось вже навіть набрала квітоноси, буде квітувати.
Ось. Тож обробка пішла на пользу, фіалочки оновлюються. Єдине, що тільки зараз дуже сильна в нас жара, це днем, а вночі в нас прохолодно, і тому рослинки страждають. Що на вулиці, що в хаті. Ну, в хаті ще не так, щоб можна вже запритінити, при, притінити, так, закрити, а на вулиці в мене щось похворіли рози, не знаю, щось самі ці бутончики щось починають як підгнивати чи що. І нема в нас дощів. Десь заливає, а в нас нема дощів. Ось, отчет вам по фіалочкам. Так що все добре. Все добре.
Це такі чорнобривчики в мене. Це високорослі, а внизу низькорослі. Вже квітують давненько. Це мої клумбочки, що я робила. Хочу вам показати, як вони наростають. Подобається їм тут. Бачите, пишненькі. Кали вже обрізала два рази. Ці пеларгошка, братчики. Пеларгонії вже набирають другі квітоноси, бо ці вже трошечки повідквітали, вже багато позривала, але квітує ще. Рози перецвіли вже. Щось в цьому році багато захворювань на квітах. Ця плющелисна в мене пеларгонія щось захворіла, самі квіточки ще на бутончиках, але щось чорніють, я не знаю, що там. Вже її оприскала. Дуже подобається мені ця капуста кале. Вона і смачна, і як декор дуже гарно виглядає. Такі листочки, як мережево в неї. Бачите, які рози. Почорніли всі. Це вже розквітає в мене. Кали порозцвітали. Гарні. Ось так. Космос. Дивіться, яка стрекоза. На українській мові бабка. Величезна, гарна.